Ніколи не потрібно казати собі стоп. Можна розвиватися далі і далі і когось навчати. Я змінилася, я змінила своє ставлення до людей, до оточуючих. Я тепер поважаю думку кожного.
В мене з'явилось багато нових навичок. Коли я їхала в Київ, хотіла навчитись комунікації. І от я вже задаю питання лекторам.
Змінилось для мене це висловлювати свою думку, не боятися задавати питання. Раніше я боялася, думала, що моє питання буде безглузде.
Зміни відчуваються, багато чого побачив, ну, дізнався, що діти з Києва також гуртуються, ідеї понакидували, що можна зробити. Програма дуже добра, багато друзів тут понаходив.
Однозначно треба висловлювати свою думку, відстоювати її та робити проекти такі, як ти хочеш. Краще зараз, чим потім жалкувати про це. Я тепер більш планую про свою майбутню професію.
Я бачу, куди треба рости. Мотивація з'явилася, що треба щось робити для того, щоб жити якось по-іншому, що треба вчитися більше.
Мені було найцінніше це, що люди, які добилися дуже багато чого, нам розповіли про свій досвід. Це супер.
Я хочу подякувати всім, з ким ми зустрічалися, наша команда, хто нам розповідав. Дякую, що виділили час і дали таку можливість послухати вас, розказали щось зі свого досвіду, порекомендували нам. От, дякую вам.